Там не було колосків, де я була. Ніхто не сіяв, ніхто. Люди навіть городи не сі- не садили, бо не було чим. Треба було город згорати, чим згорати? Ні копати не було нічим, ні, ні горати, нічого. Не було ні коней, ні худоби, нічого не було там. То чим будете робити? Так бо город заріс бур'янами і так стояло все. А від нас все позабрали, все. Мало деякі баняки то побили, щоб ми їсти не варили в їх. А мало такі то є. Я не знаю, як вони кажуть, то такий млинок, щоб ми мололи пшеницю, то і то взяли, то розбили, щоб ми не мололи пшеницю, той, щоб зробити якісь пляцки там. Той. То я вам кажу, так вони збуткувалися над нами, хай Бог боронить, що нікому то не зичу, як вони то робили в нас. Ну то що, кури були трошки курей, кури повилапували, пови- поїли, а худобу забрали від нас, і що будете їсти? На городі нема нічого. А я пам'ятаю, то я вже було, бо черешні були. Я ще пішла братові, нарвала черешень, він і з'їв, і на тим закінчилося. То. То вже я ще татові допомагала зробити таку труну, і з того з дощок рвала з паркану ті дошки і збив, і щоб не ка- не кидати на віз так куди-небудь. А то решта кидала за ноги і так снопи на, на віз, возили лю- людей у яму. То
То ви помагали трумну
я допомагала татові ще ті дошки рвати, і він збивав докупи тим цвяхом брата, щоб поховати той.
поховати дітей ваших?
Я, ну, ну, тільки одного брата, то найстаршого. А то решту позабрали на віз, кидали так, як сіно. То решта не, не робили труни, нічого. Ну, так кидали в яму і, і падали той.